Чому зростають ціни, наприклад, на молочну групу, м'ясну, ті ж яйця? Це, безумовно, найбільше працює фактор собівартості. У відповідних виробників зросла собівартість виробництва цих товарів через, знову ж таки, підвищення цін і тарифів на, перш за все, на енергоносіїв, ускладнення логістики, прямі економічні втрати від російських ударів по логістиці, по складах. Ми бачимо, що росіяни б'ють цілеспрямовано і по енергетиці українській, і по портах, і по залізниці, а це все логістика, це транспортування, яке здорожчується. І навіть вони б'ють по складах продукції, продуктів харчування, складах зерна, олії, ну, будь-яких складських приміщень. Тобто вони б'ють з одним таким орієнтиром чи з одною метою: чим гірше нам, українцям, тим краще нібито для них. І це все, відповідно, прямі економічні втрати і для виробників, і для торговців. І ці втрати все одно, хочемо ми цього чи не хочемо, але і виробник, і торговець змушений ці втрати переносити на ціну продукції.